Усім доброго дня! Сьогодні будемо вакцинувати кроликів від геморагічної хвороби вакциною українською, а саме <clears throat> Лапімун гем. От, вакцина придатна до сімнадцятого року. Вирішив її спробувати, тому що чеська коштує на даний момент тридцять дев'ять гривень, а наша вітчизняна двадцять. Оскільки чеською користуюся вже більше двох років і не мав проблем з нею. Ну, але вирішив випробувати на отаких помісних кроликах. Вони все одно у нас будуть йти на м'ясо. Ну, трішки пройдемося по е, інструкції. Так. Е- Введення вакцини захищає кролів від захворювання на геморагічну хворобу впродовж дванадцяти місяців. От. Антитіла формуються через чотири-чотирнадцять днів після вакцинації. Е, ну, все-таки я б хоча б через півроку повторив, напевно, якби плем'я проколював. Не застосовувати вакцину з флаконів з тріщинами, ну це зрозуміло, заморожено, як закінчився термін придатності. Цікава інформація. Відкриту вакцину, зберігаючи, ну, коли ви першу дозу, наприклад, взяли, зберігаючи в холодильнику, можна її використовувати на протязі семи діб, не більше. один мілілітр колиться, можна з півтора місячного віку при потребі з чотирьох тижнів. Вводиться в область лопатки. Так, не змішувати з іншими лікарськими препаратами, можна застосовувати одночасно з Лапімун Мікс, яку вводять з протилежної сторони. Ну, цікаво, звичайно, як вколоти тут, а потім, ну не знаю, в груди колоти, <laughs> що, ну, я так зрозумів, все-таки біля лопатки з одного боку, потім з іншого. Ех. Період виведення <clears throat> нуль діб. Ну, чесно кажучи, не розумію, як нуль діб. Якщо є введення, повинен бути термін якийсь виведення. Ну, виробник так написав. Дотримуватись правил, так і підіння. Що тут ще цікавого? Ну, зберігати від двох до восьми градусів. Ну, напевно, все. Хто буде вакцинувати, я думаю, при бажанні може цю всю інформацію знайти в інтернеті або взявши інструкцію в ветаптеці. На колір нормально. Купляв в ветаптеці, там, де купую завжди вакцину. Довіряю продавцеві. Ну, попробуємо. Так, відкриваємо.
Ну, можна спиртом протерти з ваткою. Ну, поки абсцесів ніяких нема, з цим проблем не стикався. Ну, будемо набирати так. Кроликам півтора місяці, в один місяць вакцинував їх вакциною Міксорен. Так, набираємо. Бачимо, як набирається. Наберу сім доз. Мають в мене ще окролитися кролички. Три дози, напевно, все-таки покладу в холодильник. Все, шість мілілітрів. Так, ну, колиться підшкірно, попробуємо, як кролики будуть реагувати на вакцину. Кролики біля трьох місяців підуть на м'яско. Якщо проблем не буде з геморагічною хворобою, ну, будемо вважати, що вакцина працює. Якщо проблеми будуть, ну, думаю, знімемо ще одненьке відео про те, чи буде падіж. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. До побачення.